Вітаю вас! Появився іще один майбутній учасник портфелю Capitalizator Ventures, а саме Hashflow, тікер HFT. Цей проект стартує на launchpool біржі Binance, що є хорошим плюсом, так як нам не потрібно буде викуповувати монети за власні кошти. На launchpool вони отримуються за рахунок фармінга. Проект виходить на біржі Binance, тому фармінг доступний монетами BNB та BUSD. Лістинг на біржі планується 7 листопада 2022 року, і одразу після лістингу, можливо, можна буде фармити і саму монету проекту. Термін фармінгу 30 днів до 30 листопада. Цей весь час я буду отримати свої монети BNB та BUSD у фармінгу, щоб отримати як можна більше монет для венчурного портфелю. Взагалі, те, що проекти починають виходити на Launchpool і Launchpad, це дуже хороший знак, що криптовалютний ринок починає відновлюватись. Давайте узагальнено розберемо, що за проект Hashflow і відповідно перспективи токена HFT. Hashflow – це децентралізована біржа, розроблена для сумісності та нульового прослизання. Наразі Hashflow доступний на Ethereum, BNB Chain, Polygon, Avalanche, Optimism і Arbitrum. З моменту запуску у 2021 році обсяг торгів перевищив 10 мільярдів доларів. HFT є рідним токеном протоколу Hashflow, а також Hashverse. Це гейміфікована платформа управління Hashflow. Користувачі можуть використовувати HFT, щоб розблокувати функції управління та винагород у екосистемі Hashflow. Обмін Hashflow дозволяє користувачам плавно обмінюватися активами між мережами за лічені хвилини і без необхідності використання зовнішніх токенів. Усі угоди Hashflow повністю захищені від прослизання і від експлойтів, незалежно від того, відбувається угода локально в одному блокчейні чи між різними блокчейнами. Hashflow використовує гібридний механізм RFQ Request for Quote у блокчейні та поза ним для отримання котирувань від маркетмейкерів, які керують ліквідністю в пулах. Смарт-контракти вимагають від маркетмейкерів криптографічного підпису котирувань, і ці котирування залишаються незмінними протягом угоди. Це гарантує, що ціни, пропоновані користувачам, є гарантованими, і ніхто не зможе виставляти їх перед вашими котируваннями. Тобто так званий фронтранінг буде неможливий. Hashflow захищає трейдерів і від прослизання, яке виникає, коли з'являється значне коливання ціни між часом, необхідним для перевірки транзакцій у вихідному блокчейні і передачі її у блокчейн призначення. Щодо самої аналітики біржі, з початку створення у серпні 2021 року і до жовтня 2022 року у Hashflow було понад 10 мільярдів доларів у загальному обсязі торгів, понад 150 тисяч унікальних гаманців, що торгують на платформі. Середній сукупний обсяг торгів 25-30 мільйонів доларів США. У середньому 1800 щоденних активних користувачів, понад 1 мільярд загального обсягу торгів на Polygon і Avalanche протягом 6 місяців. Для актуальної статистики у реальному часі можна подивитися на біржові метрики. Тобто видно загальний об'єм з моменту запуску, торговий об'єм за 7 днів, об'єм за 24 години. Детальна статистика по мережах, де і скільки який був об'єм. Тут по дням, а тут місячна статистика.
І метрики пула. Одним словом, якщо вам цікаво, можете ознайомитись детальніше із характеристиками. Тепер щодо технічної інформації по HFT. HFT є токеном типу ERC20. Максимальна кількість випущених токенів 1 мільярд монет. Із них на Binance Launchpool виставлено 15 мільйонів монет, тобто 1,5% від усіх монет. Станом на 31 жовтня загальна пропозиція HFT становить 1 мільярд, як я сказав вище. А пропозиція після лістингу становитиме 175 мільйонів монет, тобто 17,5%. Проект зібрав 28,2 мільйони доларів в результаті трьох раундів приватних продажів токенів. При цьому 25% пропозиції токенів було продано за цінами 2 цента за HFT, 10 центів за HFT і 40 центів за HFT. Серед інвесторів Hashflow є такі відомі фонди, як Alameda Research, Coinbase Ventures, Kraken Ventures, Ledger Prime та інші фонди. Щодо соціальних мереж. У Твіттері HFT є 160 тисяч фоловерів, Discord 120 тисяч учасників, у Телеграмі 6 тисяч користувачів. Інші соціальні мережі не особо активні. Якщо узагальнити, проект доволі цікавий і вартий уваги. Є цікаве рішення та увага користувачів. Дуже важливо, що у проекту вже є діючий продукт, тобто він вже приносить прибуток, тобто цей проект вже точно не примара. З іншої сторони, це висококонкурентний бізнес. І досягнуть вони успіху чи підуть на дно, покаже тільки час. Після завершення фармінгу у Launchpool я добавлю цей проект у портфель Capitalizator Ventures і обновлю дані у документі з проектами. Посилання на нього буде у описі. Ну що ж, щоб не пропускати нове відео по темі венчурного портфеля, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.